Привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал, і сьогодні у мене ось такий виріб. Дивіться, такі були в мене брючки, принесла жіночка такі, з стразами. Дуже гарна тут вишивка така. Це було на брючках. І пошила я такий рюкзачок. Дизайн ось такий карман тут. Ззаді карман. Ручки гарно зашиті, так крепко. Тут середина. Дивіться, зашита. Тут є карман всередині. Плотненько. Тут є перекладка така. Гарну бієчку зробила, щоб видно було, що тут перекладка. Ось тут отак зніму. Гарна підкладочка. Ручка зашита крепко. Лямки хорошо зашиті. І тут три рази зашито. Друзі, в рюкзаку є 5 карманів. Є закладка, гарний дизайн. Стоїмость цього рюкзачка 400 гривень робота. Ваші джинси. Все остальне, замки, підкладки входить в роботу. Замовляйте, приходьте, я рада для вас працювати. Будьте всі здорові!